Австро-Угорської імперії була передана е, жителям Галичини. Звичайно, що польське населення, польська влада, сама Польща перша, хто претендував на перебрання цієї влади з рук Австро-Угорщини, яка вже на той час, як імперія, була розвалена. Ось. Ну, але українці, як корінні мешканці Львова, як корінні, власне, господарі цієї землі, скористалися тим, що поляки ще не прийняли владу у Львові, вирішили, власне, взяти цю владу в руки і почати творити українську державу, так як це вже було на прикладі Української Народної Республіки, яка була проголошена і творилася вже на теренах колишньої Російської імперії. Ось. І, власне, сьогодні ми показуємо ці перші години встановлення української влади, коли вже на міській ратуші міста Львова не майорить австрійський прапор, а вже піднято о шостій ранку синьо-жовтий український. Військовики українці, які на той час перебували у Львові, які до того були просто військовиками австрійської армії, під проводом Вітовського збройно беруть, власне, місто під свій контроль. Біля міської ратуші виставляються вже українські військовики з синьо-жовтими відзнаками, що, власне, говорить про те, що влада в місті Львові вже є українська. І, власне, це ми хочемо показати в ті перші години української влади в місті Львові.
Дякую.